Чекай, та бо що, то руки має грязні. Ну, кажи. Що роблю? Та во сальмон. Намаринувала. Слухай. Хто їсть, хто їсть, та сама буду їсти. Та я не знаю, то мій чоловік щось останнім часом. Щось він нічого не їсть, то, що я готую. Він каже: "Ти хіба сире мені даєш?" Як то? То, то каже, то постояло раз в холодильнику, і то я буду їсти таке сире? Якісь такі тупі ті іспанці. Я тобі серйозно кажу. Я кажу: "Та яке то сире? Ти що, не знаєш, що з сіллю добре постояло, та воно се замаринувало?" Ну та. Я звідки знаю? Може, він собі щось задумав, що що я хочу його світу вже знести, чи як то має бути? Я не знаю, дівчата, але як не їсть, то хай не їсть, бо такий сальмон смачний, на його шлях траф.